Бачимо, що дійсно на сьогодні, особливо в Харківській області, російські окупанти, вони мали ну, досить серйозну поразку. А в першу чергу вони втратили не тільки велику кількість особового складу, а велику кількість а, не, не тільки двохсотих та трьохсотих, а ще і полонених. Тобто це дуже вигідно Україні в форматі обмінного фонду, щоб а, вимагати від Росії повернення наших полонених. А дуже важливий ще аспект – це втрата саме техніки. Велика кількість, не просто десятки одиниць, сотні одиниць техніки, до того ж в достатньо боєздатному стані. Окрім тієї, що було знищено або пошкоджено, є величезна кількість саме техніки в боєздатному непошкодженому стані, яку можна використовувати зараз в бойових діях вже по іншим напрямкам Збройними силами України. Це сотні.
Російський ленд-ліз, так?
Так, це російський ленд-ліз, сотні одиниць. До того ж, це дуже гарна техніка, ну, скажімо, наскільки гарна. Як для радянськ, радянської, так, ну, те, це танки Т вісімдесят У, а це танки Т сімдесят два Б три а, зразку модернізації дві тисячі шістнадцятого року та інше, інше. Є дуже а, цікаві, рідкісні, рідкісні такі а, зразки техніки. Що більш за все мені сподобалось а, за цей час, то це те, що росіяни, коли вони тікали з Харківської області, вони почали досить так а, сміливо, це, ну, це від паніки, звісно, але використовувати свою авіацію. А та саме а, за рахунок а, цього було знищено їх а, винищувач Су тридцять Ес Ем, який зайшов в зону дії нашої П П О. Та саме у цього Су тридцять Ес Ем були так звані встановлені САП п'ятсот вісімнадцять «Регата». А це такий собі найсучасніший російський антирадар, яким вони, ну, дуже-дуже пишалися. А цей антирадар буде дуже корисний, щоб його а, вивчили не тільки Збройні Сили України, а й наші міжнародні партнери. Тобто ти, то, чим пишалися росіяни, те, що вони а, називали нібито, що це саме той а, при, а, пристрій, за рахунок якого будь-який російський літак, він стає літаком п'ятого покоління, його не побачить жодна П П О. Ну, ми бачимо, що П П О побачило, ми бачили, побачили, що П П О знищило, а тепер ми ще й побачимо, що це взагалі за регата вона така. Та не тільки ми. А тому, на мій погляд, це досить серйозна поразка для російської армії була в Харківській області. Ну, не перша, звісно, і не остання поразка, але дуже серйозна по багатьом аспектам. Втрати, втрати в особовому складі, втрати в техніці, ну і, звісно, репутаційні втрати.